Тут обсуждали насчет того, що можна замість в ліхтар, замість гільзи з трьома батарейками поставити акумулятор. І ми ж тут обсуждаємо з мужиками, як лучше це зробити, і одному чоловікові підбираємо і так далі. По длині ми определились, що треба 500 мм. Є такий акумулятор у мене, 18500 розміром. Але є одне но. Чоловік каже, а там же ж розмір гільзи на батарейки 21 мм, а розмір цього 18 мм, діаметр, поняли? А чи не буде він болтатися в ліхтарику? Так от, я вам кажу, мужики, лайфхак між нами з вами. В кого сильно болтається і не хватає діаметра, берете синю ізоленту, тільки синю, чорну не беріть, не проканає, тільки синю ізоленту. І берете ваш довгий акумулятор і ізоленточкою раз і два. 3 мм наростить, це буквально тут в два слоєчка витків і вже 3 мм буде. І буде вже тугенько, як в перший раз. І все буде не тіліпатися. Так що, щоб не тіліпалося, пользуйтесь.